Всім привіт! Це друга серія мого сезону Серце. Ой, нове життя. Вибачте, Лололошку дивлюсь. Дякую, Лололошка, за вдохновення. З тебе я і вдохновився на це. Ну да, кстати, все новеньке. О. Давайте, надо розвитись, у нас була ціль. А так, давайте. Так. О боже, зараз вже буде ніч. Надо швиденько добути камня. Вибачте, якщо в першій серії був звук дуже відставав. Косяк, признаю. Ну, в мене якийсь баг произошов. Я не знаю, може, то буде в кожному. Якщо да, то дуже сильно вибачаюсь. Но ладно. Що буде, то буде. Головне, щоб сезон цікавим видався. Ви знущаєтесь зразу вже. О боже. Ладно, в мене як мінімум всі ХП вже добре, що то. А зомбі самий обичний, то теж добре. Блін, слон, от чого ти мені не помагаєш? Ладно. О, скелет в броні. Ай-яй! А! Поможіть! А! Ні, все, валим! Горіть в аду! Дьяволи! Село? Да. А то точно обичне село?
Ну от і як мені тепер жити тут? Ай! Ні! Ні, поняв, з вітром ми не б'ємось! Пощади, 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 пощади. Поможіть, поможіть, поможіть. З кактуса що то падає? Ні. Ладно, я більш-менш пам'ятаю дорогу, там 100% було село. Ай! Ну от що везде якісь моби. Чо все питається мене вбити? Як мінімум деревня є. Чесно, вже якщо то було похоже реально на щось масштабне, то це напоминає обичне виживання. Ладно. Може, що то буде происходити. Моркву треба зібрати. Пшено теж зберемо, но спочатку. Вставай. Хто мішає моєму сну? Дядько, ви мені не мішаєте, до побачення! Фуф. Вот, кстати, про час нам вже чогось не говорять. Ну, ладно. То, походу, така міні-деталізація була там. Ну, то й ладно. А от я не розумію, хто ми? Ми в прямому смислі перемістились світом. Блін, вот я думаю. Була не була. Я так поняв, не була! Ти вообще здохнеш колись! А що з нього випало, питаннячко таке? Големус. Ну, Големуса, я думаю, надо ще. Хай поживе, хто знає, що на нас нападе. Кіт! На мене кіт напав! Та ну ви знущаєтесь! В чому світі все хоче мене убити в прямому смислі?
Бляха. Я тепер всього тут боюсь. Ладно, давайте просто стибзем хавчик. Коротко кажучи, все стибзем в цій деревні. І звалим куди подальше, блін, від цього ада. Морковки, думаю, на якийсь час хватить. Пшениці що там в мене? Ну, 13 блоків теж хватить. Чесно, я не із тих, хто любить добувати все прям. Фу. Я більше люблю у виживанні проводити час. Там кіт. Так, ось що в сундучку. Спускаємо. Ай, кіт! Фух, прибили. Га! Блін. Не вспіли. Здавайся, воїн алий! Давайте попробуємо без блоків. Ай! Чего? Подстава Джокера! Сдавайся все равно! Помянем. Желізко. І. Ладно. О, це що? Що за пір'я? Я так поняв, ми ще ніфіга про цей світ не знаємо. Ладно. Таракашка! Зла таракашка! А можна що то, що не питається мене убити? Чи такого немає в цьому світі? А давайте попробуємо прибити таракашку. Ні.
Нафіга я кірку скрафтив? Іноді я такий злий на цей світ. Ладно. Пробуємо зробити підкоп. Бля, тут все із піска. Ні, ми так висвободимо таракашку, блін. А, таракашка! Таракашка, блін! А, так вона не така й сильна. Бля. Фуф, прибили. Ну нафіг. Нафіга? Я з тобою бився, таракашка! Я так поняв, тепер кожен. В цьому доміку що? Але й паладін, який мене ще. Я думав, це обичний домик, ну це хоч обичний. Фух, ладно, може, наш гравець щось скаже наконец-то. Мене всі питаються вбити. Тікаємо з села. Повністю з тобою згоден, друг. Думаю, лишнє можна викинути, таке як це або квіточку. А вот щупальця дикобраза нашого. А ну. Блін, сожрати нельзя. Думаю, воно було б апетитне. В болото я не хочу йти. Мене пустиня вбила. Ладно. Це вже обичне виж... А, носоріг! Носоріг! А! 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 Пощади! А що? А не можеш? А не може. Давайте більше без таких подарків.
О, божечки. Ладно, ця серія максимально скучна. Ех. Ну, походу, ми ще не наткнулись на що то цікаве. Ладно, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока, гарного дня, гарного вам настроєння.